Розділ другий. Самі по собі. Наступного дня дітлахи були готові. Все, окрім рюкзаків, які кожен ніс на спині, було акуратно поскладено та причеплено до велосипедів. У багажниках різноманітна їжа на день, а коли її споживуть, Джуліан докупить те, що буде потрібно. Сподіваюся, гальма в усіх справно працюють? Запитав дядько Квентін, вирішивши, що йому варто поцікавитися підготовкою, та пригадавши, що коли він сам був дитиною, то гальма на велосипеді ніколи не працювали. Звісно ж, дядько Квентіне, відповів Дік. Ми навіть і не думали б кудись вирушати на велосипедах, якби гальма та все інше не було справним. Ви ж не гірше за нас знаєте, які суворі правила дорожнього руху і те, як присікуються на дорозі до велосипедистів. Дядько Квентін глянув на них так, наче ніколи не чув про правила дорожнього руху. Цілком можливо, що він і справді не чув. Він жив у власному світі, світі теорій, рисунків і діаграм. Тож із нетерпінням чекав повернення у нього. Проте він ввічливо почекав, поки діти закінчать останні приготування. І нарешті вони були готові. Бувайте, тітко Фенні! Боюся, ми не зможемо писати вам, а ви не зможете зв'язатися з нами, щоб повідомити, де ви зупинилися. Не зважайте. Гарної подорожі, сказав Джуліан. Бувай, мамо, не переймайся за нас. Ми чудово проведемо час, крикнула Джорджа. Бувайте, тітко Фенні, бувайте, дядько Квентіне. До зустрічі, дядьку! Тітко Фенні, ми вирушаємо. Тож вони натиснули на педалі і поїхали дорогою, що вела від Кирін котеджу. Їхні тітка та дядько стояли біля воріт і махали їм, поки компанія не зникла за рогом у сонячному промінні. Тімі підстрибував на довгих сильних лапах обабіч до Обабіч Джорджі. Його переповнювала радість від думки про хорошу пробіжку. Ну, все, нарешті вирушили, сказав Джуліан, коли вони завернули за ріг. Ото нам пощастило отак мандрувати самим. Старий добрий дядько Квентін. Я радий, що він заварив цю кашу. Не проїжджаємо за перший день надто багато миль. У мене завжди болять ноги після такого, попросила Енн. Не будемо, відповів Дік. Як втомишся, то скажи, нам все одно, де зупинятися. Ранок був дуже теплим. Скоро з дітей вже лився піт. Вони були вдягнені у светри, тож познімали їх і поскладали в багажники. Джорджа була схожа на хлопчика, як ніколи раніше. Її коротке кучеряве волосся розвівав вітер. Усі, окрім Джуліана, були в шортах і тонких кофтинках. Той був у джинсах. Він підкотив рукави, решта зробили так само. Вони проїжджали миля за милею, насолоджуючись сонцем і вітром. Тіммі невтомно мчав поруч, висолопивши довгого рожевого язика. Коли була можливість, то він біг трав'янистим узбіччям. Тіммі був дуже розумним собакою. Вони зупинились у невеличкому селищі Менлінгтон-Таві. Там був єдиний магазин, але в ньому продавалося практично все. Ну, принаймні, так видавалося. Сподіваюся, тут продається імбирний лимонад, сказав Джуліан. Бо я зараз висолоплю язика зовсім як Тімі. У магазині продавали оранж, лаймовий і грейпфрутовий сік та, звичайно ж, імбирний лимонад. Вибір був справді складним, також продавалося морозиво. Тож незабаром діти сиділи, попивали імбирний лимонад, змішаний з лаймовим соком, і ласували смачним морозивом.
Тімі теж треба взяти морозива, сказала Джорджа. Він його дуже полюбляє. Правда, Тімі? Ав! Підтвердив Тімі і проковтнув своє морозиво за два голосні ковтки. Давати Тімі морозиво – це викидати його на вітер, зауважила Ен. Він так його заковтує, що навіть не має часу розкушувати, що навіть не має часу розкуштувати. Ні, Тімі, злізь, я з'їм своє до останнього шматка. Тобі навіть лизнути не буде що. Тімі пішов попити водички з мисочки, яку для нього виставила продавчиня. Він усе пив і пив, а тоді влігся на землю, важко дихаючи. Вирушаючи в дорогу, діти взяли з собою по пляшці імбирного лимонаду. Вони збиралися випити його за обідом. Діти відразу ж почали думати про те, як приємно буде з'їсти сендвічі, які акуратно було запаковано для них. Коли вони проїжджали повз галявину, Ен помітила корів, яку Ен помітила корів, які жували траву. Певно, жахливо бути коровою та не їсти нічого, крім трави без смаку, крикнула вона Джорджі. Уяви, що корови втрачають. Вони ніколи не скуштують сендвіча з яйцем і салатом, шоколадного еклера чи вареного яйця. І навіть випити імбірного лимонаду не зможуть. Бідолашні корови. Джорджа засміялася. <laughs> Ен, ти думаєш про такі дурниці, сказала вона. Тепер я ще дужче чекаю на обід. Говориш тут про сендвічі з яйцем та імбірний лимонад. Я знаю, що мама нам приготувала нам сендвічі з яйцем і з сардинами також. Це погано, встряв у їхню розмову Дік. Він їхав попереду і завів їх у лісок. Його велосипед небезпечно хитнувся. Це погано. Ми й дюйма не проїдемо, якщо ви тільки про їжу й балакатимете. Джуліане, коли там обід?
Вони влаштували чудовий пікнік. Перший пікнік у ліску. Довкола купками росли первоцвіти, зблизька долинав солодкий запах схованих фіалок. На ліщині божевільно співав дрізд, а два зяблики цвірінчали «пінь-піньк», щойно він замовк. «Жива музика та декорації», – мовив Джуліан, вказуючи рукою на пташок і первоцвіти. Дуже гарні, до речі. Тепер треба дочекатись офіціанта, який покаже нам меню. Неподалік прострибав кролик, зацікавлено нашорошивши великі вуха. Хм, ага, ось, ось і офіціант, одразу ж сказав Джуліан. Що запропонуєте нам сьогодні, кроле? Смачний пиріг із кроля? Кролик миттю втік. Він зачув запах Тімі і запанікував. Діти засміялись, адже складалося враження, що він утік через гадку по... Утік через гадку пирога з кроля. Тіммі витріщився на кролика, що зникав, але навіть не поворухнувся, щоб погнатися за ним. Ого, Тіммі, ти вперше це дозволив кролику зникнути самостійно, сказав Дік. Ти, напевне, перегрівся і втомлений. Джорджо, маєш щось для нього? Звісно, відказала Джорджа. Я сама йому сендвічі готувала. Так і було. Вона купила у м'ясника ковбаси та зробила Тімі дванадцять сендвічів, а тоді акуратно порізала їх і запакувала. Усі засміялися. Джорджа ніколи не була проти трохи запоморочитися заради Тімі. Він жадібно проковтнув сендвічі, вдоволено стукаючи хвостом по порослій мохом землі. Діти сиділи й радо жували сендвічі, цілком утішені, що вони разом на свіжому повітрі споживають неймовірний обід. Енн скрикнула. «Джорджо, глянь, що ти робиш? Ти їси один із сендвічів Тіммі».
Отакої, сказала Джорджа. Я й подумала, що на смак щось не те. Напевне, я дала Тімі один із своїх сендвічів і взяла собі його. Пробач, Тіммі. Гав! Ввічливо озвався Тімі і прийняв іще один свій сендвіч. Такими темпами, як він їсть, він не помітив би, навіть якби їх було двадцять чи п'ятдесят, зауважив Джуліан. Він же всі свої з'їв, так? Хм. Ну, тепер будьмо насторожі. Він полюватиме за нашими. Ага, ось знову заграла музика. Усі слухали Дрозда. Дивіться, куди йдете, співав він. Дивіться, куди йдете. Дивіться, що ви робите, робите, робите. Звучить, як плакат «Безпека понад усе», сказав Дік, вмощуючи голову на подушку з моху. Ну, добре, стара птахо, ми дивитимемося, куди йдемо. Але поки ми хочемо трохи подрімати. Тож хай ваш гурт співає не дуже голосно. Було б чудово трохи відпочити, позіхнув Джуліан. Ми поки що добре справляємось. Не хотілося б утомитися першого ж дня. Злізь з мені. Злізь мені з ніг, Тімі. Ти страшенно важкий, враховуючи всі сендвічі у твоєму шлунку. Тімі зліз і пішов до Джорджі. Він улігся біля неї, лизнувши її лице. Вона відштовхнула його. Не лижи мене так, сонно сказала вона. Будь насторожі, як хороший собака, і слідкуй, щоб ніхто не прийшов і не вкрав наші велосипеди. Звісно ж, Тімі знав, що означає бути насторожі. Як тільки він почув ці слова, то сів рівно та уважно роздивився навколо, принюхуючись у процесі. Чи є хтось тут? Ні. Ні виду, ні звуку, ні запаху незнайомців. Тімі знову ліг, нашорошивши одне вухо та трішки розмруживши одне око. Джорджа завжди вважала дивовижним, як він міг спати одним око, одним оком та одним вухом і водночас не спати іншим.
Вона збиралася сказати це Діку та Джуліану, але побачила, що вони вже міцно сплять. Джорджа теж заснула. Ніхто їх не турбував. Маленька вільшанка зацікавлено скакала довкола, схиливши голову набік, і роздумувала над тим, чи варто вискубнути з хвоста Тіммі кілька волосинок, аби вистелити нове гніздо. Тіммі трішки ширше розплющив око. Горе вільшанці, якщо вона наважиться збиткуватися над Тіммі. Вільшанка відлетіла. Дрізд знову заспівав, і виглянув кролик. Тіммі широко розкрив око. Кролик утік. Тіммі злегка захропів. Спав він чи ні? Кролик не збирався чекати, щоб перевірити. О пів на четверту діти по черзі попрокидалися. Джуліан глянув на годинник. «Уже майже підвечірок», – сказав він. І Ен пискнула. «О, ні, ми ж щойно мали обід. І я все ще дуже сита». Джуліан широко посміхнувся. «Все в порядку. Ми слідкуватимемо за нашими животами, а не за годинником, Ен. Ну ж бо, вставайте, а то без вас поїдемо». Вони вивели велосипеди з галявини з пролісками та знову вирушили дорогу. Приємно було відчувати легкий вітерець на обличчях. Приємно було відчувати легкий вітерець на обличчях. Ен застогнала. Господи, у мене вже знову болять ноги. Джу, нам іще дуже багато миль їхати. Ні, не багато, відповів Джуліан. Ми пообідаємо десь, де нам сподобається. Тоді трохи скупимося для вечері та сніданку, а потім пошукаємо справді гарне місце, щоб розкласти намет для ночівлі. Я знайшов невеличке озерце на мапі. Якщо відшукаємо його, зможемо там поплавати.
Це справді звучало дуже гарно. Джорджа подумала, що готова проїхати ще багато миль, якщо в кінці на них чекає озеро. Дуже гарний план, схвально мовила вона. Справді, дуже гарний. Я думаю, весь наш тур має будуватися довкола озер, аби ми завжди могли поплавати ввечері та вранці. Гав! Озвався Тімі, біжучи поряд із Джорджією. Гав! Тімі погоджується зі мною, засміялась Джорджа. Але, Боже, ми, здається, забули його рушник для купання. Але, Боже, ми, здається, забули його рушник для купання.